Христос народився, славімо Його! Вітаю вас, дорогі друзі! З вами Православний вісник, програма про те, як не загубити вимір вічності у щоденних земних турботах. У цьому нам сьогодні допоможуть такі теми: чи здатні смирення та любов перемогти силу та зброю, або про святителя Василія Великого. Чи можливо зберігати різдвяний настрій тривалий час, або про минулий тиждень життя українських вірян? Чи підтримує християнство освіту і науку, або про святителя Петра Могилу? За мить ми почнемо знайомити вас з цим усім, але перед початком хочу зауважити. Команда «Вісника» працює для вас, і тому нам так важлива ваша реакція на кожен випуск. А це означає, що найкращим подарунком команді програми стануть ваші лайки, репости та коментарі. Особливо ми чекаємо на останні, бо саме через думки та настрій, висловлені в коментарях, ми розуміємо, як і куди нам рухатися далі. Тож не забуваємо активно реагувати на побачене і почуте. І цим підтримаймо православний інформаційний простір. Добра справа ніколи не зникає. Той, хто сіє ввічливість, пожинає дружбу. Той, хто дарує доброту, збирає врожай любові. Ці крилаті слова належать одному з авторів літургії, невтомному благодійнику, що створив цілу систему соціального піклування церкви про знедолених, богослову і аскету, святителю IV століття Василію Великому. Дивовижно, але сила його віри та смирення виявилися потужнішою зброєю, аніж уся владна машина одного з візантійських імператорів, якому так і не вдалося зламати волю архієпископа та змусити заради земного зректися небесного.
В особистості святителя Василія Великого ми переконуємося в словах Священного Писання про те, що Бог дивний у святих своїх. В кожен історичний період Господь обирає собі світильників, які світять людям у пітьмі. В IV столітті, в часи особливих випробувань для православної церкви, Господь обрав такого світильника, яким став святитель Василій Великий. Святитель Василій Великий отримав дуже хорошу духовну освіту, в першу чергу в своїй благочестивій сім'ї, в своїй багатодітній сім'ї. Його батьки, Василій Старший і праведна Емілія, все зробили для того, щоб їхні діти були виховані в православній вірі.
І особлива заслуга в духовному становленні Василя Великого належить його бабусі праведній Макрині. Після отримання духовного становлення в своїй сім'ї святитель Василій Великий направляється на навчання до найкращих тогочасних духовних світських закладів навчальних. Він навчається в Афінах зі своїм найкращим другом, святителем Григорієм Богословим. І як ми читаємо в його житті, що вони знали, ці два єпископи майбутніх, знали тільки дві дороги. Одна, яка вела до навчальних аудиторій, інша – це та дорога, яка вела до храму. І ось в бажанні отримати знання і надихнутися православним богослужінням, ось в такій атмосфері відбувалося наукове становлення святителя Василія Великого. Після закінчення навчання він здійснює подорож на схід до Сирії і Палестини, де метою цієї подорожі було пошук духовного наставника. Він шукає собі той ідеал, якому він може в майбутньому наслідувати. І такий духовний ідеал він знаходить. І це дає йому можливість і бажання, поклик прийняти хрещення, тому що під час навчання він ще не отримав цього благодаті Святого Духа, не отримав хрещення. Він приймає хрещення в річці Іордані, в Палестині. І під час хрещення особливим чином сходить з небес вогонь, який свідчить про те, що ця людина буде особливим послушником, особливим служителем Церкві Христовій. Він проходить духовне своє становлення уже в своїй рідній Каппадокії, отримує висвячення в сан диякона і священника. І в 370 році, після смерті єпископа Євсевія, Кесарій Каппадокійський святитель Василій був обраний на цю кафедру. Він займав кафедру недовгий час, тільки майже 9 років, менше 9 років займав кафедру, але за ці роки він зробив величезний вклад в розвиток православної церкви, в першу чергу своєї єпархії. Перше, які заслуги святителя Василія перед церквою? Перше – це уврачування оцих богословських дискусій з приводу вчення про єдність, єдиносущність Бога Отця і Бога Сина. Святитель Василій Великий вніс ясну богословську термінологію в поняття природи і іпостасі. І це дало змогу Східній і Західній церкві примиритися і зупинити оце богословське церковне протистояння.
Святитель Василій Великий є автором Божественної літургії в честь його імені святителя Василія Великого. І ось можливість написати ці божественні словеса, які ми звершуємо 10 разів в рік, звершується Божественна літургія святителя Василія Великого, також під духновінням Святого Духа. Святитель Василій Великий являється у нас і філософом, і богословом, і каноністом, і літургістом. Він здобув величезні знання. Як говорить святитель Григорій Богослов, він говорить про святителя Василія Великого, порівнює його з кораблем, який був навантажений величезною кількістю знань, які тільки може вмістити людська природа. Це підтверджує те, що святитель Василій Великий ось цими знаннями, які він здобув в різних закладах, де він навчався, він служив людям. Він ніс добро, він ніс євангельську істину, не дивлячись на всі перепони, які стояли на цьому шляху, не дивлячись на той протест і той тиск, який здійснювався зі сторони тогочасної візантійської влади. Ми знаємо про історію, про те, коли святитель Василій відповідає, дерзновінно відповідає імператорському префекту Модесту про те, що потрібно перейти в аріанство. Він говорить категоричною відмовою цьому імператорському представнику, і Модест здивовано проголошує такі слова, що ще ніхто з ним так дерзновенно не говорив. І святитель Василій тоді відповів: мабуть, ти ніколи не розмовляв з православним єпископом. Це свідчить про те, що святитель Василій Великий дійсно прекрасно розумів, яку відповідальність Господь на нього поклав за його паству, за збереження православної віри, за збереження цієї чистоти віри. І святитель Василій всього себе віддав на служіння церкви, і, не доживши до 50 років, він приставився до Бога. Але його заслуги, його вклад, його внесок в розвиток православної церкви, православного богослов'я є надзвичайним. І сьогодні, дорогі брати і сестри, святкуючи пам'ять святителя Василія Великого, ми також надихаємося його подвигом, його дерзновінням, його стійкістю, його чистотою віри. Нехай Господь по молитвам святителя Василія Великого благословляє всіх нас миром і благополуччям.
Зазвичай Різдво Христове урочисто святкується цілий тиждень. Але хіба можна святкувати зараз, спитаєте ви? Святкувати під вий сирени, під плач тих, хто зазнав втрат. Тут важливо зрозуміти, який сенс ми маємо вкласти в поняття святкування. Ми вшановуємо те, що для нас є по-справжньому святим. І зробити це не застіллям, а передусім добрими справами та молитвою. Так як намагалися робити це протягом святкового тижня наші віряни.
8 січня церква святкувала собор Пресвятої Богородиці. Цього дня предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Онуфрій звершив божественну літургію у Свято-Вознесенському Флорівському жіночому монастирі Києва. Предстоятелю співслужили вікарії Київської митрополії, а також гості у священному сані та духовенство обителі. За літургією підносилися молитви про мир в Україні та позбавлення ворога. Митрополит Онуфрій після сугубої ектенії просив у Господа зглянутись на нашу землю та її боголюбивий народ, зміцнити наших мужніх захисників та дати прихисток позбавленим дому. За богослужінням архіпастир звершив дияконську хіротонію монаха Севастьяна Скорохода, студента Київської духовної академії. Після божественної літургії був звершений чин славлення перед іконою Божої Матері, яка народила світові Спасителя. На завершення предстоятель привітав усіх з Різдвом Христовим та благословив паству. А 9 січня, у день пам'яті преподобного Воніфатія Феофаніївського, блаженніший митрополит Онуфрій звершив божественну літургію у Свято-Пантелеймонівському жіночому монастирі у Феофанії. Урочисте богослужіння правилось в головному соборі обителі, яку заснував святий Воніфатій. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, архієпископи Яготинський Серафим та Білогородський Сильвестр, а також єпископи Згурівський Амвросій, Ірпінський Лавр та Бородянський Марк, духовенство обителі та гості у священному сані. За богослужінням молилися ігуменя монастиря Єлисавета Андреєва із сестрами. За літургією підносилися сугубі молитви до Господа про припинення війни в Україні та мир у нашій державі, а також Божої милості до всіх, хто захищає нашу землю від ворога.
Предстоятель звершив цього дня дияконську хіротонію випускника Київської духовної семінарії Петра Красуліна, який служитиме у столичному храмі в ім'я преподобного Сергія Радонезького. Після чину славлення митрополит Онуфрій благословив паству та привітав вірян зі святом. Цього року, як і зазвичай у дні різдвяних святок, предстоятель звершив архіпастирський візит у Західній єпархії Української православної церкви. 11 січня блаженніший митрополит Онуфрій відвідав Святогірський Успенський жіночий монастир у Зимному на Волині та звершив там божественну літургію. За богослужінням архіпастирю співслужили митрополит Володимир Волинський і Ковельський Володимир та єпископи Ірпінський Лавр, Бородянський Марк, Камінь-Каширський Афанасій, а також місцеве духовенство. За літургією помолилися про мир в Україні та щоб Господь дарував свою милість нашій державі в пору війни, зміцнив духовно і тілесно її мужніх захисників. Після чину славлення перед іконою Різдва Христового предстоятель привітав ігуменю монастиря Стефану Бандуру та всіх сестер обителі зі святом та благословив волинську паству. А наступного дня митрополит Онуфрій звершував урочисту божественну літургію вже у Почаївській лаврі, що, як і Зимненський монастир, підпорядковується предстоятелю. В Успенському соборі Лаври його блаженству співслужили митрополит Тернопільський і Кременецький Сергій, митрополит Кам'янець-Подільський і Городоцький Феодор, намісник обителі митрополит Почаївський Володимир, ректор Почаївської духовної семінарії архієпископ Шумський Іов, духовенство монастиря та гості у священному сані. За літургією помолилися про мир на нашій землі, благословення Господнє українському народу, про позбавлення від ворога та за воїнів-захисників. Наприкінці богослужіння блаженніший митрополит Онуфрій та священнослужителі звершили чин славлення Різдва Христового. Після відпусту предстоятель привітав паству зі святом Різдва Христового.
13 січня напередодні неділі перед Богоявленням, свята Обрізання Господнього та Дня пам'яті святителя Василія Великого, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив всенічне бдіння у Святодухівському кафедральному соборі міста Чернівці. Предстоятелю співслужили митрополит Чернівецький Буковинський Мелетій, архієреї, духовенство єпархії та гості у священному сані. А наступного дня, у неділю перед Богоявленням та День пам'яті святителя Василія Великого, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив божественну літургію у Свято-Вознесенському Банченському чоловічому монастирі. Богослужіння відбулося у головному соборі обителі. Предстоятелю співслужили митрополит Банченський Лонгін, архієреї, духовенство єпархії та гості у священному сані. За літургію помолилися про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї втратив домівки. Блаженніший митрополит Онуфрій звершив дияконську хіротонію регента хору Свято-Вознесенського Банченського монастиря Серафима Мороза. Після відпусту предстоятель привітав буковинську паству зі святом Різдва Христового, Обрізання Господнього та Днем пам'яті святителя Василія Великого.
Коли ріллю намислюють засіяти збіжжям, то добре її підготовляють. Звісно, митрополит Петро Могила, виголошуючи ці слова, мав на увазі зовсім не сільське господарство. Очоливши Київську митрополію у важкі для православ'я часи першої половини XVII століття, він розумів, для збереження церкви в умовах зовнішнього тиску та конкуренції з католицизмом потрібні високоосвічені люди. І серед священиків, і серед вірян. Розквіт друкарської справи, упорядкування богослужбової практики, відновлення зруйнованих та пошкоджених святинь, серед яких сама Софія Київська. Ось далеко не повний список звершень святителя, чиє ім'я як свого засновника та благодійника навіки закарбувала славетна Києво-Могилянська, а згодом Київська духовна академія.
Святитель Петро Могила – це великий будівничий Києва, велика людина, яка створила в Києві, напевно, за роки свого митрополитства і роки свого перебування в Києві, мабуть, більше, ніж деякі святителі, єпископи, які були митрополитами київськими, набагато більше років, ніж він. Він походив з знатного молдавського роду Мовіле, але так сталося, що повинен був з маленьких років перебувати в Речі Посполитій разом зі своєю мамою. Закінчив він освіту в Львівській братській школі, після чого навчався в відомих знаних вишах, відомих знаних університетах Європи, після чого починав військову кар'єру. Але Господь судив йому стати великим київським митрополитом. Він приїжджає до Києво-Печерської лаври і, як ми знаємо, в нього було декілька зустрічей з митрополитом Іовом Борецьким, людиною, яка справила значний вклад в життя святителя Петра Могили. Він спочатку працює на друкарні і потім в віці 30 років стає її намісником, стає архімандритом Києво-Печерської лаври. Здавалося, що такий маленький вік, але святитель Петро Могила починає одразу робити для Києво-Печерської лаври стільки справ, скільки не зробили його попередники. Наприклад, саме святитель Петро Могила почав відбудовувати, реконструювати печери і ближні, і дальні для того, щоб віруючі і паломники могли бути причасними до преподобних. Саме святитель Петро Могила починає відроджувати храми і монастирі Києво-Печерської лаври. Проходить декілька років, і в 1632 році його обирають митрополитом Київським. Ставши митрополитом Київським, святитель Петро Могила одразу починає дуже важливу річ. Справа в тому, що якраз 1630 роки – це роки, коли в Україні здебільшого переважали уніати і католики. Польська влада навіть забороняла відновлювати і створювати нові православні храми та монастирі. Святитель Петро Могила виборов право на зведення нових храмів, зведення нових монастирів і на те, щоб ми змогли, тобто православні, змогли відбудовувати свої великі святині. Святитель Петро Могила – це великий будівничий православного Києва, тому що саме він починає реконструкцію Софійського собору. Саме він починає реконструкцію храму Спаса на Берестові. Саме він починає розкопки Десятинної церкви. За часів його митрополитства Напевно, найбільшою перлиною його життя та діяльності була колегія, яка була створена ним спочатку як братська школа при Києво-Печерській лаврі. Потім вона була об'єднана з братською школою і названа була Київська колегія у 1631 році. Саме ця колегія була дітищем святителя Петра Могили, про що говорить навіть подальша назва цього навчального закладу як Києво-Могилянська колегія та Києво-Могилянська академія. Він настільки любив цей навчальний заклад, що хотів, щоб він був одним з піонерів на теренах Східної Європи. Так і сталося. Києво-Могилянська академія була першим вищим навчальним закладом на теренах Східної Європи. Ба більше того, це був навчальний заклад, який рівнявся на європейські університети. І саме така ідея була у святителя Петра, щоб зробити навчальний заклад на кшталт європейських університетів, але для православних, щоб православні могли закінчувати свій навчальний заклад. Він настільки любив академію, що по його заповіту до академії перейшли його особисті речі. В першу чергу його бібліотека, яка нараховувала більше 2000 книг, і його речі, такі як його вишиті сакоси, облачення, предмети богослужбового вжитку. І дійсно зараз ми бачимо, що через 400 років академія існує, і академія пройшла історію 400-літню, але завжди пам'ятала свого фундатора, святителя Петра Могилу. Окрім цього, святитель Петро Могила, будучи ще архімандритом Києво-Печерської лаври, започаткував велику справу, справу того, щоб зробити літургічну реформу. Але це не була реформа, це була справа, коли святитель Петро Могила спокійно почав виправляти певні богослужбові чини, додавати деякі богослужбові чини в наш богослужбовий вжиток. І, що найголовніше, почав виправляти наші богослужбові книжки за грецькими примірниками. Окрім цього, будучи ще архімандритом Києво-Печерської лаври, святитель Петро Могила започаткував дуже багато видань, серед яких і його книжки. Це його служебник Литургіаріон, це його катехізіс, це його полемічні видання. Але окрім своїх книжок, він видавав і багато інших. І саме за часів Петра Могили типографія Києво-Печерської лаври набуває свого розквіту.
Святитель Петро Могила і зараз, якщо ми проїдемося по православним святиням Києва, то багато монастирів, багато видатних храмів Києва мають певну позначку святителя Петра Могили. Наприклад, Києво-Печерська лавра, яку він відновлював, Голосіївський монастир, який він заснував, Софіївський собор, який він реконструював, храм Спаса на Берестові і багато-багато іншого. Саме тому в 1996 році Українська православна церква канонізувала святителя Петра, людину, яка за свій малий період часу на цій землі, він прожив лише 49 років, але за цей малий проміжок часу він зробив, напевно, більше, ніж люди, які прожили сторічний вік. Саме тому ми шануємо святителя Петра Могили. Саме тому його шанує православний Київ і вся Українська православна церква. І в першу чергу його дітище Київська духовна академія.
Ось і все на сьогодні. Залишаємося разом. А для цього не забуваємо ставити лайки, робити репости, розповідати про вісник та наш канал близьким, збільшуючи число підписників. Обов'язково намагаємося коментувати, підтримуючи в такий спосіб діалог з нашою командою. Також не забуваємо крилаті слова київського святителя Петра Могили про те, що любов із ненавистю дружби не водить. Це означає, що саме любов має бути нашою рушійною силою. Нехай вона дає нам сили йти далі крізь випробування, дає сили підносити молитви за наших захисників та за цивільних, дає сили щодня дивитися Господу в очі та у справах втілювати свою віру в Нього. Христос народився! Славімо Його!